Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми зібралися на громадські слухання. Так, по присутнім я бачу, що громадськість до нас на слухання не завітала. Ми будемо складати протокол про неявку представників громадськості в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, для протоколу я повідомлю, що сьогодні, 24 листопада 2025 року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Світанок-1», якою передбачається нове будівництво внутрішньогосподарської меліоративної мережі площею 169,3947 гектара ТОВ «Світанок-1» з приєднанням до меліоративної мережі ОВК «Квітучі лани» за межами населеного пункту у адміністративних межах Омельницької об'єднаної територіальної громади Кременчуцького району Полтавської області. Номер справи в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 14025. На сьогоднішній день в зв'язку зі змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу 29 липня 2023 року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженої постановою Кабміну від 13.12.17.989, на громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів, слухання проводжу я, Послушна Марина, також присутній представник суб'єкта господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно з пунктом 23 зазначеного порядку буде складений відповідний акт. Отже, враховуючи додержання норм пунктів 10 та 23 порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Зауважень, пропозицій, коментарів немає?
Ні.
Немає. Все нормально. Громадські обговорення у нас іще тривають. Якщо надійдуть у письмовому вигляді, будуть враховані у звіті про громадське обговорення. На сьогоднішній день зауважень не надходило до планованої діяльності. Чекаємо закінчення громадських обговорень і розглядаємо матеріали. Все, дякую за участь. На все добре, до побачення.
До побачення.